Сьогодні ми у Кракові, другому по населенню місті у Польщі, про яке я, якщо чесно, не знав так багато до того, як сюди приїхати.
Він зовсім не схожий на столицю Варшаву, і саме це мене тут і зачепило. Напевно, не тільки мене, адже Краків – це найвідвідуваніше місто Польщі. Сюди щороку приїжджає понад дванадцять мільйонів туристів. Ми поблукаємо між фортецями, парками та вулицями. А ще спробуємо легендарний польський стрітфуд, щоб відчути справжній Краків. Це відео – перша частина мінісерії про Польщу, що складається з трьох випусків – Краків, Аушвіц і Варшава. Отже, вперед дивитися. Від головного вокзалу, куди приїхав я, до основного входу в старе місто пішки буквально п'ять хвилин. Тут нас зустрічає барбакан і брама, а також купу кафе та магазинів. Тож два квартали ми йшли значно довше, ніж повинні були, бо хотілося спробувати усе.
Мені, до речі, вхід у старе місто дуже сильно нагадав Таллін, того що там теж такий середньовічний старий вхід з вежами та воротами. Також Макдональдс з лівої сторони, картини продають, от прям максимально, максимально схожа атмосфера.
Барбакан – це кругла фортеця, яка колись захищала головний вхід до Кракова. Саме тут через браму Святого Флоріана в'їжджали королі та почесні гості міста. Зараз усе змінилось. Там, де колись були мури та рови, сьогодні планти. Фактично, це дуже великий парк, який повністю оточує старе місто. І за декілька днів ми там були справді купу разів. До речі, на відміну від Варшави, війна майже не зачепила Краків. Та старе місто гарно зберіглося від свого початкового виду. Не знаю, чи є це причиною, але старе місто тут відчувається дуже живим, порівнюючи зі столицею.
По дорозі у центр старого міста не міг не зупинитися біля одної пекарні, яка робить пончики. Того що це мій трошки незакритий польський гештальт. У них тут є навіть свій день пончиків, і це взагалі така дуже важлива історія для поляків. От я хотів дуже сильно спробувати. Я взяв стандартний смак, це з розою, зараз будемо куштувати.
Пончики для поляків – це не просто десерт, а справжній культ. У них навіть є для цього окремий день, він називається Жирний четвер, коли вся країна стоїть у чергах, щоб наїстися цих солодких калорій перед Великим постом.
Пончик дійсно смачний. Пончик дійсно Пончик, пончик дійсно смачний, там досить багато начинки і коштує він близько ста гривень на наші гроші.
Вийшовши на головну площу, я одразу побачив купу туристів та відчув зовсім інший вайб, порівнюючи з Варшавою. Купу кафе, людей, тут реально хочеться проводити час. Хоча буду з вами відвертим, часто у Європі такі площі є осередком оверпрайснутих і досить посередніх закладів. Тому якщо ви хочете смачно та не за усі гроші світу поїсти, я б рекомендував щось трохи далі від площі.
Звичайно, погляд одразу притягує Маріацький костел. І його асиметричні вежі – це не випадковість. Вища колись слугувала для міських сторожів, нижча – для дзвонарів. Із верхньої вежі щогодини лунає хейнал. Коротка мелодія, яка кожен раз обривається на середині. Легенда каже, що у вісімнадцятому столітті сурмач саме звідси попереджав про напад татар, але не встиг дограти, стріла обірвала і музику, і його життя. Хоч і пройшло вже багато часу, але традиція досі живе. А коли ми вже купили квитки і підійшли до входу, виникла несподівана ситуація. Мою подругу не хотіли впускати всередину, бо в неї були відкриті плечі. У Маріацький костел впускають лише в закритому одязі. Така вимога.
Ось і при вході є хустки, ти їх можеш взяти і накрити свої плечі, щоб мати змогу зайти. Але це нам, як невіруючим людям, трошки так смішно було. Але всередині тут дійсно так досить монументально, дуже вражаюче. Ось, і тут є два входи для людей, які приходять сюди, щоб помолитися, і для туристів. Вхід коштує для студентів вісім злотих і для дорослих п'ятнадцять.
Всередині великий дерев'яний вівтар, якому уже шістсот років, а стеля символізує синє небо та зірки. Далі далеко йти не треба. У центрі площі розташована Сукініця, колишній критий ринок, де ще з часів середньовіччя торгували тканиною, сіллю та іншими товарами. Але ось мої емоції на рахунок усього цього.
Можливо, я просто не поціновувач. Типу, на цьому ринку справді красиво, справді прикольно, але щоб тут було щось таке от неймовірне, автентичне, справжнє польське, ні. Тут більшість товарів – це якийсь китайський ширпотреб, який можна купити в інших магазинах. І мене, якщо чесно, більше ваблять такі магазини, як Sephora, Zara, е, просто зайти в них е, на вуличках старого міста і все. І це буде набагато краще, як на мене. Але просто, щоб зайти подивитися архі- архітектуру, так. Щоб купити щось, не знаю.
А ще нам дуже пощастило, оскільки у цей день можна було безкоштовно піднятись на вежу старої ратуші. Проходи там дуже вузькі, тож місце не для клаустрофобів.
Тут дуже вузько, і пройде тільки фактично одна людина, я не знаю, як тут треба розминатися.
Зверху справді відкривається класний вид, але, на жаль, подивитись можна лише через скло.
Наскільки я пам'ятаю, я ще перевірю цю інформацію, але вона чимось схожа з Пізанською вежею, тому що вона також нахилена.
Тут я, до речі, не збрехав. Вежа справді нахилена на п'ятдесят п'ять сантиметрів. За легендою, її спеціально залишили такою, щоб помститися за знесену будівлю ратуші. А насправді усе не так романтично і усе це просто через просідання ґрунту.
Але повинен відмітити, якщо вийти за центр, місто вже не таке ідеальне, тут багато графіті, якісь типу розвалини, але не знаю, навіть в цьому я знаходжу якийсь типу свій вайб міста, тому що бари, кафешки так прикольно типу вписуються в цю атмосферу і виглядає дійсно класно.
Щоб дістатися до наступної локації, я скористався трамваєм. І давайте трохи про транспорт у місті. У Кракові квиток купити трохи складніше, ніж, скажімо, у Варшаві. Автомати з квитками не є на кожній зупинці, і не в кожному трамваї також. Найзручніше усе це зробити через застосунок на телефоні. Я скористався додатком з такою назвою з чотирьох літер. Так, перші п'ять хвилин здаються головоломкою, але далі усе доволі просто. Приємний бонус: у багатьох польських застосунках доступна українська мова, що значно спрощує процес. Як розповіла місцева мешканка, у деяких додатках треба вказувати номер трамвая, яким ти їдеш, і його можна знайти всередині вагона. Ще, до речі, напевно, на кожному трамваї можна побачити ось таке прикольне та трохи дивакувате зображення. Це лайконик, один із символів міста. За легендою, він татарський воїн, якого перемогли містяни, а потім зробили героєм. Щороку у червні влаштовують ціле свято з парадом, де лайконик їде верхи по місту і жартома б'є людей булавою. А автобусами навіть не було потреби користуватись, бо практично завжди можна дойти пішки або скористатись трамваєм. Коротше, трамваї та система транспорту справді топ. А ось, до речі, і наша зупинка. Це Вавель. Місце, куди ти усе одно підеш, навіть якщо не дуже хочеш, бо воно у кожній листівці та кожному гіді. Та й можу сказати, що він справді вартує того. Якщо не заради історії цього місця, то хоча б заради класного виду. Вавель служив резиденцією польських королів з одинадцятого по сімнадцяте століття. І навіть після перенесення столиці до Варшави коронували королів якраз у Вавелі. З приводу входу, хоч і не на всю, але на більшість території він безкоштовний.
Дивився, до речі, відео місцевої на Ютубі, ось, і вона рекомендує якраз ходити на іншу сторону річки туди, бо звідти відкривається якраз вид на ось цей Вавельський пагорб. Я думаю, що це справді виглядає дуже гарно.
До речі, повітря у Кракові вам може бракувати не тільки через те, що вам доведеться лазити по вежам та пагорбам, а також бо це одне з міст із найгіршим повітрям у Польщі. За даними, які я знайшов, Краків займає п'ятдесят сьоме місце у світі за рівнем забрудненості повітря. Для порівняння, Київ на сто тринадцятому, а Берлін на дев'яносто третьому. Хоча ці показники загалом не є критичними у глобальному масштабі. Але серед європейських міст Краків виглядає не надто добре. У дні, коли повітря у Кракові сильно забруднене, весь міський транспорт стає безкоштовним.
Хоча для мене, як для хлопців з Миколаєва, це виглядає як фантастика, тому що у нас водії тільки піднімали тарифи кожен місяць, але враховуючи те, що я поїздив трохи по Європі і, наприклад, був в Талліні, де проїзд для усіх місцевих є безкоштовним завжди, це вже не є чимось таким фантастичним та дивуючим.
А також будьте готовими до побутових деталей. Якщо бронюєте квартиру у старій частині міста, готуйтесь тягнути валізи аж до шостого поверху. А вони тут сильно вище, ніж у новітніх будівлях, тож це було маленьке кардіо посеред дня.
Ще одна важлива тема – ставлення до українців у Кракові. Якщо чесно, я очікував, що в менших містах хейту буде більше. Тим паче чув багато історій від знайомих і бачив чимало у соцмережах. Але чи то мені просто пощастило, чи то усе не так погано, я не зіткнувся ні з агресією, ні з упередженим ставленням. Люди були досить відкриті і доброзичливі. Звісно, я розумію, що у кожного може бути свій досвід. Але вже дорогою додому я почув, як один поляк у автобусі досить гучно обурювався через українців. Але цікаво тут не це, бо інші поляки досить швидко закрили йому рота. І це справило на мене навіть більше враження, ніж сама ситуація. Ну а ми рухаємось далі, до району Казіміж, колишній єврейський квартал Кракова. Він був центром єврейської громади протягом століть. Тут зберіглося кілька історичних синагог, а також багато будинків, які нагадують про цю культурну спадщину. У мене була тут своя особиста ціль, яку я ніяк не міг виконати, побувавши в Польщі вже багато разів.
У мене з Польщею є іще один незакритий гештальт, окрім пончиків. Ось я дуже максимально, незважаючи на те, скільки разів я був у Польщі, я ніколи не пробував їх місцевий сендвіч під назвою запіканки, і сьогодні нарешті це станеться. Ось ми прийшли в район Казіміж. Він такий досить більш хаотичний, тут багато графіті, багато молоді, кафе. Взяв насправді ось такий от зовсім не класичний, тут є оливки, фета, курка.
А з'явився цей сендвіч у сімдесятих роках, як відповідь на дефіцит продуктів і бажання швидко і недорого нагодувати людей.
У мене, якщо чесно, навіть рот не відкривається, щоб це з'їсти, бо воно величезне. Тут щось типу батон, чи що це знизу, і просто якась велетенська купа начинки, багато реально курки. Коштувало це двадцять один злотий. Ми взяли одну велику на двох, її можна порізати, тому що ну, вона і так величезна дуже. Тут фактично вся оця будівля, вона предназначена якраз для оцих сендвічів. Ось вона кругла по своїй формі, і навколо тут ще є риночок такий з різними вінтажними приколами і платівками і так далі. А неподалік від району Казіміж, де ми їли польські сендвічі, є темна сторінка історії міста – це Краківське гетто.
Краківське гетто було створено нацистами у сорок першому році. На меті воно мало ізолювати єврейське населення від решти міста. Гетто було ліквідоване у сорок третьому році, а його мешканців депортували до таборів смерті, зокрема до Аушвіцу. У наступному відео ми поїдемо саме туди. Сьогодні від самого гетто майже нічого не залишилось. Більшість будівель було зруйновано. Проте на території Подгужа встановлено меморіали та створено музеї, які зберігають пам'ять про ті події.
Краків – це одне з тих міст, куди приїжджаєш без великих очікувань.
Але воно справді зачаровує своєю атмосферою. Просто гуляєш його вуличками, п'єш каву і ніде не поспішаєш. Це був лише початок маленької польської пригоди. Далі буде Аушвіц, а потім Варшава. Тож підписуйтесь, щоб побачити цю історію повністю. А якщо хочете підтримати мій канал, це можна зробити через посилання у описі на Монобанку або на BuyMeACoffee. До зустрічі у наступному відео.